Вітаю вас, діти! Сьогодні ми виконаємо діагностичну роботу з математики другу. Тестова. Додавання і віднімання чисел із переходом через десяток у межах 20. Задачі на дві дії. Вирази з дужками. Виконаємо варіант перший. Пояснення. Спочатку дивіться, зверніть увагу на екран, вам треба написати своє прізвище та ім'я. І читаємо перше завдання. Добери число, щоб рівність, зверніть увагу, невідоме перше число, відняти 3 дорівнювала 8. Була правильною. І дізнайся, скільки грамів важить маля найменшої мавпи у світі. Міркуємо. За правилом, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Отже, 8 додати 3 дорівнює 11. Правильна відповідь Б. 11 грамів стільки важить маля найменшої мавпи в світі. Друге завдання. Знайди суму чисел 8 і А, якщо А дорівнює 6. Ми з вами, діти, почали вивчати змінну, тільки-тільки ознайомились. Тому ми будемо обчислювати з вами, поки що не дотримуючися загальних правил написання. Нам треба обчислити, і ми дізнаємося, скільки днів живе муха. Отже, міркую. Знайти суму – це виконати дію додавання. Перший доданок 8, другий доданок змінна А дорівнює 6, це за умовою. 8 плюс 6 дорівнює 14. Отже, правильна відповідь Б. Стільки днів живе муха. Діти, зупиняємо відео і записуємо обчислення. Завдання 3. З'ясуй, який шлях необхідно подолати мурасі до мурашника, обчисливши довжину ламаної. Укажи результат обчислення. Міркуємо. Щоб знайти шлях, потрібно обчислити довжину ламаної. А ми з вами, діти, вже вивчили. Щоб знайти довжину ламаної, потрібно всі ланки ламаної додати. Їх ми бачимо 3.
Виміряли. Записали 4 см плюс 3 см плюс 5 см обчислили. Так, 12 см. Отже, правильна відповідь А. Цей шлях необхідно подолати мурасі до мурашника. Четверте завдання. Потрібно обчислити вирази. А от коли ми їх обчислимо, то ми знайдемо висоту найменшого коня і скільки років приблизно живе бегемот. Отже, перше 78 відняти в дужках різниця чисел 15 і 7. Ми з вами, діти, вивчили таке правило. Якщо у виразі є дужки, то перша дія виконується в дужках. Отже, 15 відняти 7 дорівнює 8. Запишемо 78 відняти 8 дорівнює 70. Отже, вписали 70 см висота найменшого коня. Друге. 36 додати суму чисел 4 і 9. Знову ж таки, пригадали, якщо вираз містить дужки, то перша дія виконується в дужках. Отже, 36 додати в дужках, перша дія – це 4 плюс 9 дорівнює 13. Пропоную розкласти при додаванні цей вираз 36 додати 13 на суму розрядних доданків. Перші дужки 30 плюс 10, другі дужки 6 плюс 3. Отже, в перших дужках 40, додати в других дужках 9, разом 49. 49 років приблизно живе бегемот. Не забуваємося зупиняти відео і записувати результати в друкований зошит. Успішні сходинки. Задача 5. Потрібно розв'язати задачу зручним способом. В енциклопедії про тварин 16 сторінок. За перший день хлопчик прочитав 3 сторінки, а за другий 4. Скільки сторінок йому залишилося прочитати? Отже, уважно прочитаємо ще раз умову задачі. За умовою відомо, що в енциклопедії всього 16 сторінок. За перший день він прочитав 2, за другий 4.
Давайте дізнаємося спочатку, а скільки ж він всього сторінок прочитав за 2 дні. Це 3 додати 4. 7 сторінок прочитав за 2 дні разом. Отже, у нас відомо 16 було, і він прочитав 7. Залишилося прочитати. Так, 9 сторінок залишилося прочитати. Записали результат обчислення у друкований зошит "Успішні сходинки". Сторінка 7. Діти, другий варіант діагностичної роботи ви виконаєте самостійно. Працюємо!